Доброго дня, мене звати Оксана. Волонтери нашого фонду провели майстер-клас пряників для Волочиської територіальної громади. Мета нашого фонду – зібрати кошти на комплект РЕБ для 45-ї бригади.
Сьогодні ми навчилися розмальовувати медові пряники солодкою глазур'ю. Це було дуже цікаво, всім дуже сподобалося, усі дуже щасливі.
Мені дуже сподобалось, коли ми розмальовували печення глазур'ю. Це було дуже яскраво і гарно.